І так, всім привіт-привіт! Зараз хочу показати вам розпаковку по десятому каталогу. У мене ще було до замовлення, була три дні додаткова знижка десять відсотків, тому дуже було вигідно дещо замовити і вже закінчувалось те, що мені потрібно, або щоб було на запасі. Так, зараз я вам покажу. От. Так, що в мене тут є? Накладна. А далі ось такий спрей-дезодорант, чи антиперспірант, якось так він називається, з м'ятою і, здається, персик, щось таке. Це спрей для ніг. Мені потрібно його віддати. От. Зараз покажу, де вони тут десь в кінці, мабуть. Так. О, такі що. Так, освіжаючий спрей дезодорант для ніг з динею і м'ятою. Відчуття прохолоди можна використовувати всередині взуття. І ще є такий а, самий е, крем для ніг. Так, далі, далі в мене тут замовлені ще помада, також потрібно віддати. А, така ж сама, як я собі в минулій розпаковці, я вам показувала її. З блискітками така. Нейтральний, здається, називається якось так колір. Ось. Ось так вона виглядає. От. Так. Ну і далі в мене гель для умивання, тому що в мене той швидко закінчився, там дев'яносто мілілітрів його. І дуже вигідна була ціна, тому його замовила. Цей має сто п'ятдесят мілілітрів. От. Підходить для всіх типів шкіри, для чутливої а, також. Також взяла два гелі для душа, тонізуючий, це, здається, з морквою, корінь імбіря і е, лимон. Ось такі гелі. І е, далі це з маракуєю, з органічною маракуєю. А ні, тут написано манго. Із манго.
От. Так що буду пробувати. А ну, зараз спробую понюхати. Він має біорозкладну формулу з переробленого пластика. Ой, як пахне. О, дуже приємний аромат. Класний. Так, далі в мене тут патчі. Я ще такі патчі не брала. А, тут кажуть, що ну, двоє, дві штуки патчів міститься. Вони містять ніацинаміди, здається, і так, тримати їх потрібно десять хвилин. Знімають припухлості під очами. От, зморшки прибирають. Ну і видно десь приблизно через дві неділі результат. Ну, потрібно, якщо такі хочете пройти курс, то потрібно брати ще. Однієї упаковочки мало. А, так, ага, це значить, в мене, мабуть, іде подарунок за те, що у мене було тридцять п'ять балів. А, то така масочка для обличчя із... Так, з чим це вона? Ой, забула. Вилетіло з голови, як називається цей фрукт. Ну, в общем, <laughs> з якимось е, е, фруктом. Фруктова така масочка. Її можна е, охлаждати в холодильнику і потім наносити охолоджуючу. Далі такий Optimals крем навколо очей, також взяла його. Хочу спробувати, тому що е, були оновлені всі лінійки з Optimals, я їх ще не використовувала. От, тут також міститься, знаю, пробіотик, якось так там по-другому було написано в опису. Ну, тобто цей крем якби зберігає мікрофлору нашого обличчя. Він підходить для конторінгу повік та губ. Тобто навколо губ також можна його використовувати. Ось такий кремчик. Так, і що тут в мене ще залишається? Масочка Ваунт. Я її ніколи ще не використовувала. Вона, кажуть, як маска пілінг, йде в використанні і для чутливої шкіри, і ну, для різного типу шкіри підходить. Вона як маска пілінг. Її можна навіть використовувати кожен день.
З амінокислотами. Ну, тут такий вміст, що вона, ну, в домашньому використанні підходить, скажімо так. Не можна не боятися. От. Тут міститься з екстрактом, вона містить рожевий, рожеву памелу. Одною рукою незручно відкривати. Добре, не буду, може в окремому відео тоді покажу вам. Ось така мисочка. Тут, скільки її тут? сімдесят п'ять мілілітрів. Сертифікат має веган. От, і кальцій взяла з вітаміном Д морський. Він у мене був в резерві, тому також взяла його по зниженій ціні. Ну, ми знаємо, що кальцій потрібен для всіх і в будь-якому віці, для підтримки нашої костної системи. Ну, ось таке було замовлення. А завтра десятий каталог закінчується, але ви можете ще встигнути щось подивитися та замовити. Так, в мене закінчилася розпаковочка. Бажаю всім гарного дня!